Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, розуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос сказав: «Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста його». Біблія формує закон причини і наслідку у житті так: які думки людей, такі вони є. Наші думки – причини, а те, що оточує нас, робота, наша сім'я, наші діти – це наслідок. Ніхто не винен у тому, що відбувається у нашому житті. Ми самі творимо свою долю, а люди і події набувають лише того забарвлення, яке ми їм надаємо. Це все наш світ та наші думки, і якщо ми знайдемо правильну причину, якщо виправимо її на вічну, то наше життя зміниться. Подивимося на прикладі народження дитини. Коли народжується дитина, люди кажуть: це те, заради чого я живу, моя причина. Але через час приходить розчарування. Діти не справджують очікувань батьків, виростають, йдуть і втрачають сенс життя. Все вже не так, як хотілося. Чому? Тому що причина не може бути меншою за наслідок. Дитина має бути наслідком, а причина зовсім іншою і набагато більшою. Тоді ваш син чи дочка житиме в благословінні, а не в проклятті, виконає волю Божу на своє життя і служитиме Господові. Це має бути причиною, тоді як наслідок будуть щасливими і батьки, і діти.